Руки, ноги вже в храмах пишуть нам: ви що там вже взагалі подуріли? В православі є така традиція
Розміщувати.
шанувати святих. Їхні частички цих святих розміщують в мощовиках, назва така виробу. Ці мощовики можуть бути вкладені в ікони святих, мощовики можуть вкладатися в такі шкатулки. І є традиція мощовиків вкладати в десниці. Десниця – це рука святого, яка символізує руку святого. Це не рука святого, це символізує руку святого. В такі десниці вкладаються як часточки святинь, можливо, одягу, якихось предметів, або і кусочок мощей. Кусочок мощей – це, ну, така мініатюрна, може бути невеличка, невеличка часточка, її там єле-єле видно.
Часточка.
І ці часточки вкладаються в такі ексклюзивно виконані майстром, професіоналом, ювеліром.
Капсули. Вау, вони тут з бісером, дуже красиво.
Да. Це метал, лиття, ювелірне лиття з латуні, яке потім покривається золотом, сріблом, відливом, прикрашається каміннями. Оформлюємо на таку підставку. Це натуральний камінь вулканічного походження, базальт. Знизу є ножички, якими можна регулювати. Речі не дешеві, тому що вони спочатку моделювалися скульптором, переносилися, відливалися, вносились корективи і потім виготовлялися.
Надо сказати, що це все ручна робота.
Це повністю ручна робота. Це реально в храмі, якщо ви поставите в храмі таку річ, можна, не треба так казати, але я скажу, кількість людей, прихожан у вас збільшиться, до вас почнуть їздити з других регіонів, тому що такі речі, вони індивідуальні, їх немає в храмах багато, багато де, і ви будете відрізнятися. Сайт «Іконна лавка», кому потрібні такі...
І не тільки такі, у нас дуже великий асортимент.
І не тільки такі, вони є різні, да. Звертайтеся, з радістю доставимо в шапці профілю наші контакти.